Вітаю вас! В ефірі каналу Ttv інформаційна програма «Акценти дня». Про головні події понеділка і вихідних вам розповідає Юлія Бабак. Щопонеділкові апаратні наради у мерії останнім часом відрізняються нетривалістю. Поряд із цим Олександр Сайнсус встигає вказати колегам-посадовцям на їх недопрацювання. Цього разу чергову порцію критики отримав секретар міської ради Іван Марковський.
До виборів президента залишається менше тижня, відтак у місті вже давно б мали б звітувати щодо готовності дільниць. Комісію, котра організовує та контролює підготовчий процес, очолює секретар міськради Іван Марковський. Однак, зважаючи на кадровий переворот у мерії та політичні ігри, які курує посадовець, йому, певно, не до виконання інших своїх обов'язків. Втім, сьогодні міський голова спитав секретаря про стан справ на дільницях. Як з'ясувалось, голова комісії з підготовки міста до виборів секретар Іван Марковський інформацією володіє слабо.
25 числа выборы. Какая готовность, Иван Иванович, по избирательным участкам? Мы говорили.
Избирательный участок нас Людмила Яковлевна проінформує, я собирався працювати.
Ні, не Людмила Яковлівна, ви голова комісії. Будь ласка, скажіть. Ми збирались ви, був Грабовський, Заботкін, як голова комісії, щоб у нас там мебель, связь.
Як голова комісії вам скажу, що у нас в основному підготовлені всі виборчі комісії до виборчого процесу.
Так.
У нас є три дільниці, по яких є проблеми.
Так.
Крім цього, мер звернув увагу присутніх на необхідність економії електроенергії та раціонального освітлення вулиць міста. Зокрема, що стосується вулиці Яновського, де, за словами міського голови, вночі ліхтарі не працюють. Згадали на нараді й про проблеми біженців. Нагадаємо, наразі у місті перебуває більше 60 переселенців з Криму.
У Кіровограді чергова пожежа. Сьогодні горів колгоспний ринок.
Займання сталося у ніч з неділі на понеділок, близько 2:30. Горіли торговельні місця з товарами побутового вжитку. Вогонь охопив площу в 300 квадратних метрів. Загасити полум'я вдалося близько 5-ї ранку. Загиблих та постраждалих унаслідок події немає.
До ліквідації даної надзвичайної події було залучено 13 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 59 чоловік особового складу. Пожежа була ліквідована в тих розмірах, які вона мала на момент прибуття пожежних підрозділів. Рятувальники подали стволи таким чином, щоб перекрити дорогу вогню на решту павільйонів, які розміщені були поруч.
Інспектори ДАІ продовжують профілактику аварійності на автошляхах Кіровограда. Цього разу спілкувалися з водіями автобусного парку. Водій громадського транспорту відповідальний не лише за своє життя, але й за безпеку пасажирів, яких перевозить. Тому проведення профілактичних бесід з водіями та контроль за технічним станом транспорту працівники ДАІ вважають необхідною складовою своєї роботи.
Під час зустрічі водіям було доведено до відома стан аварійності та причини аварійності, тяжкість їх наслідків, основні порушення правил дорожнього руху та застереження щодо безумовного виконання правил дорожнього руху України. Також такі зустрічі проводяться при об'явленні всеукраїнських операцій, як пасажироперевізник, автобус або автобус «Зима».
У свою чергу водії підняли питання штрафних санкцій у випадку незадовільного технічного стану транспорту. Тут же внесли пропозицію ініціювати законодавчі зміни, адже іноді причини накладання штрафів видаються просто абсурдними.
Якщо перегора одна лампочка в дорозі, її тяжко замінити. Це не завжди, то її може не бути, і наверху є лампочка, і знизу. За одну лампочку, я думаю, що є такі наказання, як попередження. Тобто інспектор має право, понятно, це порушення, але потрібно попередити водія, зафіксувати інспектору, що в нього не горить правий нижній габарит. Дати срок там, чи 10 годин, чи 12 годин. А так наказувати за кожну лампочку по 180 гривень, в мене зарплати не хватить.
Будемо сподіватись, що і водії, і інспектори ДАІ почули один одного.
Ви розпочинаєте рух.
Калиновий спів. Вихідними у Кіровограді відбувся 23-й всеукраїнський фестиваль вокально-хорового мистецтва. Цього року участь у заході взяли 35 аматорських хорових колективів з різних куточків України. Приймала гостей обласна філармонія. Розпочалося культурно-мистецьке дійство ходою творчих делегацій. Треба сказати, що парад колективів – це цьогорічне нововведення калинового співу.
Сьогодні на ході кожний колектив, кожний район очолювали саме діти. Такі прекрасні композиції, ми такого ще не бачили. Оце дійсно ми сьогодні побачили, як вся Україна наша, як весь калиновий спів огорнувся великим знаменом, жовто-блакитним прапором єдності.
Далі було традиційно квітчання калини, символу фестивалю. Після гости запросили до фоє філармонії, де, як і щороку, розгорнули експозицію «Калиновий розмай». Окрасою виставки, як завжди, став куточок караваїв. Щодо конкурсної складової фестивалю, то переможці визначали у двох номінаціях – академічний спів та виконання народного твору. Всі учасники були налаштовані на перемогу.
Ми кожного року беремо участь залюбки. Сьогодні у нас представлені найкращі аматорські колективи. Були перемоги. Наш хор неодноразово вже був переможцем першої премії на цьому чудовому калиновому співі.
Розраховуєте на перемогу в цьому році?
Розраховуємо.
Більшість колективів – постійні учасники калинового співу, одначе щороку фестивальна родина поповнюється новими учасниками.
Ми вперше на цьому фестивалі, але ми сьогодні дуже задоволені. Нас переповняють емоції, тому що ми бачимо таку масовість, таке єднання українського народу, української пісні. Ми побачили велике єднання людей і велике бажання показати, що ми єдині, що ми український народ, що ми всі разом.
Свято народного мистецтва тривало у Кіровограді 2 дні. Гран-прі виборов народний аматорський ансамбль пісні і танцю «Барвінок» Знам'янського міського палацу культури. Україна – країна європейських цінностей. Вже п'ятий рік поспіль обласний центр дитячо-юнацької творчості проводить фестиваль, присвячений Дню Європи. Цього року він відбувся у приміщенні, хоча проводити його планували у Ковалівському парку. Та свої корективи внесла погода.
Цього року на Єврофест 2014 зібралось 32 клуби. Кожен з них повинен був презентувати свою культуру, діяльність та історію. Але перед цим нагородили переможців конкурсу мікрогрантів у рамках проекту «Дні Європи 2014. Діалоги про цінність».
Сьогодні інтерактивний урок, урок географії, урок історії, урок миру, урок світу, урок патріотизму. Тому що, щоб поважати інші народи, потрібно любити, поважати свою націю.
Фестиваль проходив у форматі баркемпу. На кожному поверсі працювали різні творчі майстерні, наукові та ігрові намети, де можна було отримати інформацію про навчання та волонтерство у Європі. Нововведенням цього року стали театральні етюди та гра «Квест».
В черговий раз в Кіровограді проводиться Євроклуб, і це дуже добра традиція, оскільки вона дає можливість дітям, школярам і всім бажаючим якомога більше дізнатися про європейські країни, зокрема про сусідів України.
Кожен мав змогу відвідати презентації, виставки та майстер-класи. Відбулася і відкрита дискусія між присутніми та представниками євроклубів, де можна було поділитися власними думками щодо розвитку європейських цінностей в Україні.
Щорічно ми вводимо якісь цікаві ігри. В цьому році це і форум театр, і спортивний майданчик, ігрові майданчики, діяльність інформаційної палатки, діяльність палатки «Європейська красуня».
Дуже багато цікавого можна побачити на різних поверхах нашого закладу. І майстер-класи, всілякі цікаві станції квестів, які також проводяться, і спортивні майданчики. Нового, що було в цьому році започатковано, це театральні етюди.
І до новин спорту. Минулої суботи кіровоградська «Зірка» в рамках 28-го туру чемпіонату «Фавбет Ліга 1» у Чернігові зіграла проти місцевої «Десни». І вже після першого тайму рахунок був 2-3 на користь кіровоградської команди.
Господарі забили вже на другій хвилині зустрічі не без допомоги кіровоградських захисників, яким не вистачило злагодженості у своїх діях. Зірка одразу ж побігла відіграватися і свого домоглася на 23-й хвилині. Відзначився Олексій Чичиков. Щоправда, минає 5 хвилин, і Десна знову виходить вперед. Залишається лише дивуватися, як наш кіпер примудрився пропустити такий м'яч. Та чернігівці раділи недовго. На 35-й хвилині рахунок зрівнює Григорій Баранець. А вже під завісу першого тайму своє слово знову сказав Олексій Чичиков. Гол видався неймовірно ефектним. Другий тайм був не менш цікавим, аніж перший. Щоправда, глядачі побачили лише один гол, і він на рахунку Григорія Баранця. У цьому моменті помилки припустилися вже захисники господарів. Отож кінцевий рахунок матчу 2-4. Зірка перемагає одного з лідерів чемпіонату. А у наступному турі наша команда зіграє проти Олександрії.
Рад, что выдержали и смогли отыгрывать мячи. Рад, что ребята выдержали и очень много сил положили физических, в физическом плане выдержали эту нагрузку. Ну и, естественно, желаю дальнейших успехов и Саше Рябоконю, и команде Десны.
На сьогодні це всі новини. Ви дивились інформаційну програму «Акценти дня». Для вас в студії працювала Юлія Бабак. Всього вам найкращого. До зустрічі.